Доброго дня, шановні присутні. Постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності починає свою роботу. На комісії присутні Безверха, Білошицька, Коваль, Кошаревич, Несенко. Кворум для проведення комісії є. Порядок денний всі є на руках?
Є.
Зачитати потрібно?
Ні.
На порядок денний виноситься 33 питання, 34 вільне. Перше питання. Про виявлення незаконного використання земельних ділянок інформує Едуард Ющенко.
Краще вийти, сідати.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Я зараз доведу до вашого відома. Ну, ви знаєте, що ми поступово проводимо по мірі можливості обстеження земельних ділянок, і основна наша мета – це наповнення нашого бюджету. На сьогодні пропоную для розгляду такі питання. Значить, на території колишньої Сеньківської сільської ради було обстежено земельну ділянку Карпенка Олександра Васильовича. Фактично, це приватна власність, категорія земель рілля. При обмірі даної земельної ділянки встановлено, що є приорювання близько 1,5 гектара. Замість 2 гектарів ми обміряли майже 3,40, 3,46. Тобто, ну, якщо хто не знає, де це місце знаходження, це є у степу ставочок, там такий без води, і біля цього ставка орієнтовно є ця земельна ділянка. Є представник Карпенка Олександра Васильовича, його мама. Тому, може, послухаємо її, я пропоную. Чи ви хочете, щоб ми сказали, яке наше бачення по даному?
Ні, я скажу, як ми зайнялись. Доброго дня, Радецька Оксана Олександрівна.
Да, будь ласка, якщо можна.
Роздавали по 2 гектари пасовищ. Справа в тому, що ми взяли земельну ділянку розорану.
Угу.
Ну, є представник земельної комісії, який це підтвердить, бо це під його поле Микола Анатолійович не дасть. Всього Вибачте на слові, ну біля ліс, воно вже було розорене, коли ми його просто так взяли. Ну, не покинули, да, це наша вина. Ми перевели в ріллю свої 2 гектари, а ті так ми й займаємо. Ваше рішення покинуть, ми покинемо, оренда, оренда, ну то й.
А у вас переведено на Виля, да?
Да, у нас в ріллю наші 2 гектара ми перевели зразу в ріллю.
Да.
А ті так ми, ну воно було розорене. Там якщо ви виїжджали, бачили, ті, де до орані пасовища, рік-два, там видно, що вони дорані.
Да.
Це рілля вже йшла роками.
Да, видно, що воно.
Там йшло вже десятки років, і ми його займаємо буквально 3 роки.
Да.
Я вибачаюсь, можу доповнити, це ще при Сердюку було, ніхто ж не виміряв, просто паї отдали, так?
Ми так взяли. Ні, ну я ж кажу, це, да.
Чесно, я говорю, тоді, коли люди отдали, я обробляв, воно як було, так і є.
Це був семерик. Да.
Людина прийшла, сказала, що ти займаєш, ну, то есть, ну, це город неправильно обробляє, вона займає, ну, то есть, їхню територію.
Да, ми беремо біля вас 2 гектари.
Я підняв руки, кажу, я вибачаюся, воно зорене, все, йдіть, забирайте, все питання і нема скандалу ніякого не було.
Да, ми так само було, як все.
Ця людина не розорювала, це я сам знаю, це ще було при покойному Сердюку, коли був колгосп.
Там був семерик, там постійно був баштан, і там собі оралось, бо там ставок оралося, оралося. А взяли ми там був Микола Анатолійович у нас в оренді пай батька дітей, ну і ми хотіли, щоб було поряд, бо в
Ну, це правильно, я правду була там.
Понятно.
майбутньому, можливо, ми заберемо той пай і будемо обробляти. Ми відміряли Микола Анатолійовича пай і вийшли забрати. Ну, ось так сталося, так.
І питання ніяких не було. Скандалу ніякого не було, все.
Я не...
Вопрос. А вы знаете, что там лишний?
Да. Я ж кажу, ми не знімаємо з себе провини, ми знали, ми винесли 2 гектара.
Ну, это нормально у вас совесть есть, а иногда бывает, что говорят нет.
Да. Ні, я не вірю, ми ж обробляємо самостійно, ми знаємо там більше 2 гектарів.
А все ну да.
Так що, що я буду зараз казати, що я не знала? Так, не знала.
А за яку ми совість зараз балакаємо, коли ви сидите тисячма гектарами і людину зараз людина
Віктор Миколаївич, почекайте, вам дадуть слово.
Не-не-не-не,
заробила.
Даже...
подожди, вы же не ваша
Та
За яку
совесть.
ні, ну підожди, ви неправильно говорите.
совість ми зараз балакаємо?
Я наоборот став і захищаю людину, що вона там не винувата.
Та правильно я все говорю. Так ні, які питання ще можна задавати людині, у якої гектар двору?
Ну при чому? Ні, а на що тоді комісія, а на що тоді ми тут депутати?
Так давайте почнемо з вас, не з нас, не з моїх 4 гектарів, а з ваших давайте.
Хорошо, ви почекайте, почекайте, почекайте хвилинку.
Микола Анатолійович.
Дивіться, ви почекайте, не було тої людини, ви мені б задавали це питання, і це правильно було.
Так правильно,
І я можу
Микола Анатолійович.
так ви шукаєте таких людей, щоб вам не
відповідати.
Віктор Миколаївич, ми зараз
задавали питання.
Ми щось паршиве людині спитали.
дійдемо до цього питання. Давайте не перетворимо на базар.
А які вопроси ви їм будете задавати?
Та нормальні ми питання задали, депутати задали.
Так, конечно, да.
Я став і піддержав людину. Хіба ж це паршиво? Ви оце приходите і всі тут устраюєте скандал. От у вас не було і спокійно було, ви розумієте?
Конечно. Я знаю, я знаю.
Зачем ви нас накручуєте?
Бо ви правду не любите, ото ви мене не слухаєте.
Подожди, а подожди, вопрос, а что вы ему вопрос задавал? Ну вот скажи.
На що ми тоді тут сидимо?
Ні, ну ви кажете, я хочу вопрос, а який людині задавати?
Шановні депутати, Віктор Миколаївич, поки помовчіть, вам дадуть слово.
Добре, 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 добре.
Є порядок ведення комісії.
Ми до цього питання ще йдемо популярно.
А Для кого тобі вопросы давать,
Не з таких людей починаю.
Ну, хоче набраться кого, а я.
Великий, великий.
Шановні члени комісії, давайте по порядку розглядати.
На що ж тебе артиста тут показують? Артисти нам тут не надо, ти понимаешь?
Добре.
Хочеш плакать, говори.
Добре.
Прийшов артист сюди, починаєш.
У вас питання, можна мені чи не можна балакати?
Все, заспокоїлися?
Судіть і себе краще, не з людей.
Едуард Миколаївич, прошу не звати.
Наступне питання. Було обстежено земельні ділянки по 2 гектара, також приватна власність Дорошенко Андрій Григорович, власник, і Будак Юрій Анатолійович, також 2 гектара. Ці земельні ділянки <clears throat> знаходяться поряд із вище зазначеною, обробляється єдиним масивом. Поспілкувавшись, дані ділянки обробляє Грицюк Віктор Миколайович. Я з ним спілкувався по телефону, запросив його сьогодні, він тут. На дані ділянки договора оренди не заключені, по тій причині, що власники цих земельних ділянок відмовилися їх заключати. Дані земельні ділянки обробляються без договорів. При їх обстеженні теж є доорювання в межах 2,5 гектара приблизно. Те, що ми наміряли. Можливо, це не точно.
А налоги до сих пор не говорят.
Значить, категорія земель пасовища, але ці земельні ділянки розорені. На сьогодні вони не засіяні. І виявлено доорювання, через що ми на це звернули увагу.
Може, багаторічні трави весною посіяти.
Я пропоную Віктору Миколаївичу надати...
А давайте подивимося, що воно вийде весною, якщо це і культурувати там.
А?
Кажу, може, багаторічні трави посіють. Ну там же чиститься пасовище.
Я думаю, людина, яка користується цією землею,
А як вона користується? Вона не користується. В неї немає ніяких прав, тому що в неї ні договора нема, нічого немає.
в неї не...
Вона не користується землею. Давайте підождемо весни і подивимося.
Підождіть.
Якщо посіять якісь зернові культури, то давайте міра реагування приймати.
Подожди, у меня есть вопрос.
Давайте це пасовище.
Ну,
А данная делянка находится в аренде кого-то?
я ж пояснив,
Ні.
Я знаю.
договора оренди не заключені, тому що власники відмовилися їх заключати. Ці договори.
А хто розорював, хто орав?
Грицюк Віктор Миколаївич знаходиться зараз тут присутній.
А на якому основанні?
Я пропоную, хай людина скаже, ну да, ви ж комісія, є голова
Та дайте йому слово, ну, послухай.
Віктор Миколаївич, вам слово, будь ласка.
комісії, я просто доповідаю.
Да, земельні ділянки дійсно знаходяться в мене, люди мені предложили 4 гектари, я їх зорав, 4 гектари, я не знав, що вони знаходяться в пасовищі. Ну, там 4 гектара, я їх обробляю. Стосовно того, що там чи більше, чи менше, я підтримую Миколу Івановича, буде весна, будуть у мене там посіви, будь ласка, приїжджайте комісійно, вираховуйте, скільки в мене посіяно, за остальну землю, що ви там розказували, я не знаю. У мене все.
Я одно понимаю, что тут не все так понятно. Потому что каждый человек, который ну, землю пашет, они знают, сколько там, потому что семена купляют, солярка и так далее. Они знают. Но когда мы хотим решать вопрос нормально, не надо свой голос поднимать, это не ваша комиссия, это земельная комиссия.
Так ви мені будете забороняти балакати?
Нет, это наше. Но не надо нам оправдать, что если ты самозахват получается у тебя, а ты будешь оправдывать. Нет. Просто иметь немножко совесть.
Так є.
Да нету. В этом плане нету, потому что мы, говорится, женщину слушаем, она правильные вещи говорит.
Та є.
Она говорит, что там было, там приорано, ну все, мы выслушали. А не то, у кого сколько приорано. Это мы все знаем, может, там тоже приорано.
Так не може бути.
Может, и мне тоже время придет, правильно? Я же не буду бажать как ты.
Я думаю, що не прийде.
Да придет, почему не придет? Сейчас придет.
Що мало прийти, вже прийшло.
Слухайте, ну давайте, я вибачаюся.
Шановні члени комісії, давайте по суті питання розмовляти. Пропонуйте варіанти вирішення питання, пропозиції від членів комісії.
Скільки приорано там землі, Едуард Миколаївич, по цій земельній ділянці?
По цій земельній ділянці по двох в цілому, бо ми ж не бачимо межові знаки між тими двома гектарами там і там, то в цілому більше 2 гектарів це точно приорано.
Більше 2 гектарів приорано. Що ви скажете, Віктор Миколаївич? Ви про це не знали нічого?
Не знаю. У мене є 4 гектари, в людей є документи на руках, згідно цих документів я працюю.
Земельні ділянки, за земельні ділянки оплата проведена, але як за пасовище. Отут теж грошова оцінка пасовищ і грошова оцінка ріллі разниця 1 до 3, приблизно, умовно.
Зобов'язати власників земельних ділянок перевести пасовище ринку.
То виходить, якщо вони будуть засівати ці земельні ділянки, ну, наприклад, якщо здраво розсудити, то їх треба перевести в категорію земель рілля. Це обов'язково.
Ну, поговорить с властниками, чтобы они перевели на релю.
Збільшиться земельний податок утричі. Не буде 100 гривень, там 93, а там 110 оплата.
Ні, там по 500 чимось гривень вони платять.
А?
По 500 чимось гривень, то що не пам'ятаю.
Ну, можливо, ми не все.
Я не знаю.
Да.
Пане голово, можна?
Але ж грошова оцінка
Давайте, якщо там
У мене ще є пропозиція.
ріллі втричі більша, ніж пасовище.
У мене є пропозиція визвати власника. І хай визиває людей, щоб відміряли, поставили точки, де їхня земля. Все, а тоді це все одрізать, ну що з представниками сільської ради.
не зобов'язати їх перевести.
Вони виводили землю на тлю. Вони всі виводили тоді, коли по 2 гектара нам роздавала сільська рада, визивали Ну, не знаю, звідки ж вони кого визивали, бо коли приїхали, то ми відмовилися. Вони виводили, я не знаю, чи ставили точки їхні точки.
Да, виводили.
Ну, їх документи є.
Є.
Да, їхні документи.
У них ця земля взагалі була в Анатолії.
Да.
А вийшло так, що вона змінилася
Да.
Мое мнение, вот, например, вот женщина признала, например, помогти, чтобы перевести это релю, да, реле есть, да?
судьба.
У нас рілля є зразу.
Да. А те люди, которые, допустим, у них там пасовище, тоже помогти, чтобы перевели релю, вот это два дела.
І оплата як оренда.
И кто признаться, процессом помогти, и остальные там пускай занимаются.
Можна я скажу? Любов Петровна, ну, ви неправильно поступаєте, ви свідомо говорите, що ви без договору на оренду і обробляєте самі
Скажи.
А я що, перший останній в районі, хто це робить, чи що?
земельну ділянку. Підождіть, ну, ми конкретно власниця, ну це неправильно, ви розумієте мене?
Хто не правильно?
Ви при всіх людях говорите, що ви займаєтесь незаконною підприємницькою діяльністю.
Що я одноосібно обробляю землю? Якою?
Ну це неправильно.
Я один із засновників фермерського господарства.
Ви розумієте, вам як депутату. Ну підождіть, ну, ви неправильний приклад приводите.
А ну наведіть мій приклад, зустрінете депутатів, питання.
Та підождіть, ну вас це конкретно касається. Ну чого ви до мене кричите? Я вам свідомо кажу, що ви свідомо показуєте негативний приклад. Будь ласка, прохання до вас од мене, до вас.
Чого? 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 Чого?
Будь ласка, узаконьте свої відносини.
Ви свої речі узаконювали, свої конституційні права?
Якщо ви не хочете узаконити, ну послухайте, що я вам говорю.
Узаконювали?
Чого ви до мене йдете?
Я не на суді зараз, що ви мені розказуєте?
Я погано, що скажете погано.
Я прекрасно знаю, що я роблю.
Любов Петровна, я хочу, ну це негативний приклад.
Да не,
Це той, якщо Гришуку все дозволено, всі на нього наплівати.
Почекайте, почекайте, Віктор Миколаївич, чого ви?
Ну давайте щось приймайте, етика в нас є, будь ласка.
Підождіть, Микола Іванович, Микола Іванович, заспокойтеся.
Ну це цирк, це цирк до людей.
Віктор Миколаївич, яка ваша мета сьогодні, що ви прийшли на комісію? Поясніть, будь ласка, всім депутатам.
Мене запросили, щоб я пояснив, чому там добре. Я не знаю, чому там добре.
Тобто ви нічого не знаєте і прийшли представляти інтереси землю людей, яких ви обробляєте без суборенди, так?
Як я нічого не знаю? Я 4 гектари людські обробляю, я прийшов за них відповісти. Так, є там 4 гектари.
У вас є довіреність на це? У вас є договір суборенди?
Ні, довіреності немає.
Все, до побачення. Ви на сесії не ходите, а тут прийшли і розказуєте казки.
Які?
Нечесно не признаєтеся навіть, що ви приорали землю.
Які казки?
Любов Петровна, можна хвилиночку? У нас ось є юридичний відділ, помовчи, я балакаю.
А хто тобі визивав людей, коли поняли ту землю? Давай.
Є юридичний відділ, будь ласка, правоохоронні органи повідомте, що людина на сесії свідомо при кількості свідків сказала, що вона займається незаконною підприємницькою діяльністю, нехай налогова прийде до пана Гришука і взує його по повній програмі, вместе з прокуратурою.
Жду.
Ось є свідки, ось є запис. Нехай буде. Зуйте його по повній програмі, щоб людина себе культурно вела і не плювала на всіх остальних.
А як може взагалі людина обробляти землю без договору? Я не знаю, я вам чесно говорю, є земельна комісія, є тут прокуратура, є поліція. Я ніколи не заїжджаю, якщо немає договору, тому що договор повинен бути і налоги повинні платитися. А це просто людина тоді махлює і не платить ті, допустим, налоги, що потрібно платити. Откуда ми знаємо, ну, як хто, які налоги платить? Якщо нема договору, то це взагалі незаконно, ця людина заїжджає на цю землю, я так рахую.
Ну, є органи, визивайте, хай ловлять мене.
Та будемо визивати тоді. Визивайте тоді, будь ласка. Будемо дивитися, будемо провіряти.
Як ви хочете, ви виконуєте приказ.
Шановні члени комісії, є пропозиція.
Все, давайте другой делянку.
Дане непереведена земля у делю, щоб люди ті перевели делю, виставити межові знаки, і все, що лишнє, залишити так, як воно є.
Совершенно верно.
По весні комісія вийде, перевірить факт використання земель. І все. На цьому питання закрите. Хто за таку пропозицію? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження.
Це запрошення можуть залишити завтра.
Добре, дякую.
Ви почекайте.
Але тепер що з нашими?
Почекайте, почекайте.
А, добре.
Так,
Друге питання. Про затвердження детального плану територіальної частини кварталу по вулиці Мазуренко, СМТ Устинівка, селищі Устинівка. Інформує Євген Орестович.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання. Може, пам'ятаєте, ми весною давали дозвіл на розроблення детального плану території. Це територія майбутньої копілки колишнього кінотеатру. Всі ви знаєте цю територію. Розробили замовники детальний план, і нам по законодавству потрібно його затвердити. Даний детальний план був розглянутий архітектурно-містобудівною радою. Претензій, недоліків не виявлено, тому прошу вас затвердити.
Шановні члени комісії, хто за? Хто проти? Утримався немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Третє питання. Про надання земельних ділянок Нормі та Тищенку Олександру. Інформує Ірина Мельник.
Є, да, пакет.
Нема зауважень?
та нема які пакети,
Пакетом. Те, що стосується Власенка і Устинівка, то пакет.
хай, давайте пакети.
Ви знаєте, що ви робите габарит на пакет.
Ми знаємо.
Люди виконали закон, їм треба дати власність, ми нікуди не дінемося.
Так, нерухоме майно.
Все, всі документи готові.
Все, інформація.
Да. До вас мой пакет.
Гавриленко Олександр, Олександрівська сільська рада, Мамонова Людмила, Олександрівська сільська рада, Мулик Олександр, Олександрівська сільська рада, Гром Олександр, Ганноприбийнівська сільська рада, Салтан Микола, Устинівка, Бойко Льовочка Лідія, Устинівка, Буравенко Любов, Криничуватська сільська рада і Мироненко Василь, Ждинівська сільська рада.
Голосуємо.
Селищна рада.
Хто за дане питання? Голосуємо.
Голосуємо, да.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до договорів оренди. До нас надійшла заява від КСП «Агролан» про він виготовив агрохімічні паспорти, невід'ємною частиною договору є агрохімічні паспорти і просить виключити там кожні 3 роки в подальшому виготовляти зобов'язання в разі невиконання розірвати договір. Він просить виключити даний пункт. Можна пакет?
Ми ж говорили, за пакетом там де стосується.
Да. Білошицький Микола Анатолійович, це сільська рада, Березівська, колишня сільська рада, 242 гектара, виготовили, невід'ємною частиною є агрохімічний паспорт.
Олег, давай балансируем.
Ну так не пакетом, де значить
Да, 3, да. 9, 10, 11. Да, подожди.
11.
Там еще там, да.
ПГ Каландюк, невід'ємною частиною договору є агрохімічний паспорт, 1,86. Це ми продовження було раніше, тепер агрохімічний паспорт.
Да.
Каландюк, Криничненська сільська рада, 28. Тут теж агрохімічний паспорт. ПГ Ковальова, Криничненська сільська рада, 8,9. Невід'ємною частиною є агрохімічний паспорт. ПГ Ковальова, Криничненська сільська рада, 21 гектар, є невід'ємною частиною агрохімічний паспорт. Мерзликіна Тетяна Васильівна орендує земельну ділянку площею 18 гектарів 2005 року. Договір закінчується 30 грудня 2025 року. При Держгеокадастрі ще 30 листопада 2020 року на 12% була додаткова угода, одна із перших. Надійшла заява про заміну сторони головного управління на Устинівську селищну раду, і так як в цьому році договір закінчується,
Все, голосуем.
Тільки одна єдина, так?
Голосуем, да.
продовження одна єдина.
Да, пакет до 15.
Хто за?
Дивіться, я за себе ж там не голосую, а за всіх голосую остальне, за Каланюка там.
Проти, утримався?
За себе я не голосую.
Кворум є. Так що рішення прийнято.
Про
Далі 16 до 23 пакетом.
надання дозволу. Тут земельні ділянки як і в наших межах, так і за межами населеного пункту, але це городництво.
Давайте пакет.
Трончук Євгеній, Ткач Володимир, Салтан Микола, Меншилін Сергій, Крупач Ольга, Коваленко Марія, Вдовенко Світлана і Сагайдак Світлана.
Фамілію назвіть.
Голосуем.
Шановні члени, 16 по 23 голосуємо.
Це надання дозвілу на розроблення.
На виготовление, да.
Так.
16, 23.
Хто за? Проти немає. Рішення прийнято.
Внесення змін до рішення сесії. Кладовище. Ми замовили в цьому році документи на кладовище 1 гектар Жовтневці, що ми вносили зміни. І проектна організація нам поправила.
Новокиїв.
Да.
Новокиївці, так, да, я вибачаю.
Да.
Цільове призначення із земель запасу змінити на цільове призначення в цьому рішенні земельні ділянки загального користування, відведені під місце поховання. Це буде просто правильніше
Голосуємо.
Все, голосуем.
і рекомендували.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Про прийняття земельної ділянки із земель державної комунальної власності. У нас на Сінах пройшов аукціон, нерухоме майно викупив Комарницький, і він до нас звернувся з заявою про надання в оренду, але дана земельна ділянка знаходиться за облдержадміністрацією. Передавальний акт ми підписали, залишилося нам прийняти її рішенням сесії із державної у комунальну сільського на Сінах.
А що там стоїть?
Голосуємо, хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Про виділення в натурі земельних ділянок. У нас є
Розвалюється Це вже там на аукціоні.
по Березівці до нас надійшла по одній другій, знайшлися спадкоємці на незатребуваний пай. Там ще сертифікат, є підтверджуючі документи, що ділянка сформована, але не була передана у власність, є свідоцтво на право власності, по одній другій, виходить, звернулись два брати.
За дороги вже де.
Лисий Олександр Федорович і Лисий Сергій Федорович. Тобто у нас іде з Березівки один незатребуваний пай в рішенні про виділення в натурі одній другій частині земельного паю.
Все, голосуем, да.
Заперечення є?
Колишня
Да.
Голосуємо, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
І про затвердження переліку. Так, ну, тут все місце, тут пройшли аукціони. Устинівська селищна рада. Про затвердження проекту землеустрою зі зміною цільового призначення. А саме ми розробили документи по постійному користуванню колишньої школи 5 гектарів. Там для дослідних і навчальних цілей треба затвердити проект і дати дозвіл на переведення для ведення товару. І по Березівці 20 гектар, це виходить включити до переліку і надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, а саме формування документів, це 20 гектар, вони ще засіяні, да, це виявив опять нам відділ
А что так пишет засеянные?
А хто?
засіяний.
Чиї це, я не понял.
Це,
А кто засеял?
ну, це відділ наш контроль.
Невідомо хто, але із 20 гектар, то
Невідома особа. Орієнтовної площі там
Хто?
Дергілюк.
Ну, він дурачок.
Ми звернулися ми написали листа в правоохоронні органи, прокуратуру, хай розбирають.
Я в шокі, ну. Ну як це так? Це зовсім
Але ця ділянка засіяна, орендарям треба надати, включити до переліку на аукціон і дати дозвіл на розроблення документації формування в особі секретаря
Так.
Це правда, що
селищної ради підписати даний договір оренди.
Його треба на аукціон пустити до время збору врожаю. Щоб всі
конечно.
Надо спешить, все откладывайте и на аукцион.
матеріали зробити, звісно.
А зерно скільки?
Конечно, а чего?
А що? Ну, саме за 20 гектарів. Вже засіяно.
20 гектарів, чи 2 гектари.
Це треба проголосувати те, що включити до переліку.
Едуард Миколаївич, ви там були, поясніть депутатам ситуацію.
Що пояснити?
По всій земельній ділянці до 20 гектарів.
Ну, зашкрябано просто дисками зроблено і засіяна пшениця. Я думаю, є сходи, ми сфотографували і направили в прокуратуру звернення,
Ну, сходи є, сходи є, сходи.
Ира, чем раньше выставите на аукцион, чем мы покажем, и нельзя такое было.
фотографії, координати. За вашим плугом межує, Микола. За вашим плугом межує.
Да, я знаю. Я ж думав, що то закон. Я бачив, що то він там трактором розгорнув.
Там воно засіяло більше, але частина там 4 земельні ділянки сформовані, а оце близько 20 гектарів.
Я ж думав, що то закон. Ну, я ж думав, що то закон вже буде.
А це біля сформованих до органу, так?
Так. Засіяно одним трактором в один день одною сівалкою.
Ні, там отдельно. Ні, там через
Один агрегат стояв.
ні, там не
Ира, просьба, чтобы потом у нас не было конфликт с вами. Все откладывайте, вот эта земельная делянка оставляйте без аукциона.
В первую очередь.
В первую очередь.
За що ми зараз не будемо голосувати, що включити до переліку на аукціон?
Ну це правильно.
Если человеческий язык не понимает, надо по карманам бить. Все.
Вони там за гектаром
А.
Шановні члени комісії, голосуємо.
Да.
Немає питання. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Наймете комбайн.
Це ж
А тобі комбайн треба.
І про проведення земельних торгів. У нас в тому році залишили
Звичайно.
дві земельні ділянки водного об'єкта, це Жовтнева, там ми підписали договір, і Дубівка. Там був один учасник по аукціону. Так як ми подзвонили в водгосп, поки ще точно не знаю, землі загального користування, вода, хто розпорядником є землі, але водгосп радить, є право власності за Устинівською селищною радою, поки ми нікому їх не передали, поки нема внесення змін, виставляйте на торги, тому що власник стоїть Устинівська селищна рада і отримуйте бюджет.
Ну, я знаю, я знаю, там
Тому просимо підтримати проект рішення про проведення земельних торгів з продажу права на розташоване на них водним об'єктом.
я знаю, ну,
Це Жовтнева 17 гектарів і Дубівка 29.
дуже дорогу порвали.
З урахуванням нової індексації. Просто тут грошова була індексація, і треба нове рішення для цього року.
Голосуємо за дане питання, ні?
А що з податками у нас робиться по цих?
А Жовтнева це ж ніколи не була в оренді, тоді того там нема. Це отой об'єкт жовтневий на межу Антонівка, ото там, де не підметали дороги, а мали а по Луцьки так само, це ніколи не було орендована земельна ділянка.
Шановні члени комісії, голосуємо за дане два питання. Два водних об'єкти, 17 і 29. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. 34 питання різне. Кого будь-які пропозиції, зауваження? Прошу. Нема запитань? Пропозиції.
Пропозиция. Кондиционер надо было раньше включить.
Гришука визвати на комісію все.
Завтра включимо, шановні депутати, у мене є оголошення.
А я так.
Завтра бюджетна комісія о 10:00, сесія о 10:30.
Так?
Завтра, так. Будуть включені кондиціонери.
Так,
Земельна комісія завершила роботу.
Два питання.
Дякую.